Всіх вітаю на каналі Уса Вусика. Сьогодні будемо говорити про головні новини боксу. Ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтеся на канал. І ми починаємо. Впливовий британський промоутер Едді Хірн розповів про потенційних суперників для колишнього чемпіона світу в суперважкій вазі Ентоні Джошуа. У центрі нашої уваги залишається пояс чемпіона світу у хевівейті. Очевидно, що всі чекають 22 лютого, коли відбудеться поєдинок Даніеля Дюбуа та Джозефа Паркера. Ми чекаємо на переможця. Тоді Джошуа проведе бій за титул. Ми уважно стежимо за цим. Але ми розуміємо, що можуть виникнути різні ситуації, та доведеться шукати іншого суперника. З комерційної точки зору є сенс організувати зустріч з Деонтеєм Вайлдером. Цей бій обов'язково треба переглянути всім вболівальникам. Головна мета – це чемпіонство в суперважкій вазі, але ми розглянемо всі можливі варіанти, підсумував Хірн. Нагадаємо, що в минулому році Ентоні Джошуа провів два бої. Перший поєдинок проти Френсіса Нганну, в якому він переміг, другий проти Дюбуа, в якому він без шансів програв нокаутом у п'ятому раунді. На вересень цього року готується великий бій між Теренсом Кроуфордом та Саулем Альваресом. Про це повідомив Туркі Аль-Шейх ще на початку місяця. Альварес вважається великим фаворитом, тому що американцеві доведеться підніматися на дві вагові категорії до свого супротивника. Мені починають говорити, що я маленький і просто не зможу нормально битися з ним. Мовляв, я не готовий до Альвареса. Але це те, що роблять великі боксери. Перевіряють себе у боях, де в тебе ніхто не вірить та не дає шансів. Я не турбуюсь з приводу ваги і впевнений, що буду добре почуватись у новій ваговій категорії, сказав Кроуфорд. Відомі відеоблогери та брати-боксери Джейк Пол і Логан Пол офіційно оголосили про бій між собою, який може стати поєдинком десятиліття. Брати опублікували спільний постер в Інстаграм. Подія запланована на 27 березня, а трансляцію організує стрімінговий сервіс Max. Організатори підписали публікацію. Момент, на який ви чекали десятиліття, 27 березня, але зовсім не факт, що мова йде саме про бокс. Поки що не зрозуміло, хто саме чекав на цей бій десятиліття. Інтерес до такого поєдинку буде явно меншим, аніж очікують брати, особливо враховуючи останній бій Джейка Пола проти Тайсона. Єдине, чого бажають побачити фанати, як хтось з братів відправляється в нокаут. Можливо, майбутній бій між братами – це розігрів перед боєм проти Макгрегора, і таким чином брати вирішать, хто саме буде битись проти ірландця.
Впливовий британський тренер Джеймі Мур розповів, за які гроші Тайсон Ф'юрі готовий провести бій з Ентоні Джошуа. Тайсон уже сказав усім, що він хоче за бій з Джошуа 500 мільйонів фунтів стерлінгів. Якщо йому запропонують ці гроші, то він буде дурним, щоб не погодитися на таке. 2 роки тому не було людини, яка готова заплатити такі гроші. Але зараз Туркі Аль-Шейх здатний на все, сказав Мур. Раніше Тайсон Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри. Він робить це не вперше, тому багато хто не вірить, що він більше не повернеться у ринг. І, скоріш за все, питання саме у фінансовій складовій, тож будемо слідкувати за ситуацією. Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові випуски.